Бойка, Ахметова і от весь Опоблок.
Ахметова!
І якщо не будуть віддавати, потроху їх відстрілювати. Я думаю, це питання буде дуже швидко закрите. Ну чи захоче це зробити влада? Петро Порошенко і Яценюк? Ні. Вони їх знову заведуть в парламент. Вони знову дозволять їм і дозволяють дерибанити країну.
Торгувати.
Тому нам залишається боротися тими методами, які нам доступні. Зібралося сьогодні тут дві сотні людей. Можемо закидати яйцями це посольство. Дуже добре. Збереться завтра десять тисяч, зможемо його взагалі зруйнувати. І в такий спосіб хоч якось розірвати стосунки з Росією, значить, то треба робити. Отже, висновок. Я вже не один раз говорив, багато хто мене за це засуджує, але я не вірю в балаканину в відносинах з Москвою. Я не вірю в балаканину, яка хоч щось вирішує для українців. Я вірю в прямий акт. От оці яйця, вони краще і промовистіше, аніж би ми просто почитали вірші. Вірші читати треба, пісні співати треба, ходити маршами треба. Но якщо є можливість хоч щось пику натовти регіоналу, то це дієвіше. Тільки таку мову розуміють москалі, регіонали і сепаратисти. Дякую, друзі, за те, що ви тут зібралися. Там, я чув, ще люди йдуть з Майдану. Тобто, якщо є ще яйця, їх обов'язково є кидати. От їх треба кидати. Якщо є фарба, її треба кидати. Якщо є пляшки, їх треба кидати. Якщо є бруківка, її треба кидати. І це буде промовисто те, що ми не здалися і не скорилися. Якщо ви наших тримаєте в полоні, ми будемо бити ваше посольство. Якщо ви десь піймаємо вашого дипломата, ми натовчемо йому пику. І не захистить вас Порошенко, хай вони це знають, наскільки градус ненависті українців до цих окупантів великий. Слава нації!
Смерть ворогам!